Що таке? <laughs>
Поможи.
Пішли.
Ой.
Що, підкашує?
Ой. Дуже больно. Я хочу родити.
Нормально все? Короче, ми типа не ці. Не забубонні, но. Духовка. Ну ладно, тут же не будемо. Всі шухлядки отак просто. Сьогодні вже 7 листопада. Зараз ми їдемо другий раз вже в той роддом. Сказали, що ще раз будуть перевіряти все, і тоді вже скажуть, як ми будемо робити і що будемо робити. Ти готова?
Нет.
І що це воно далі буде?
Я не знаю.
Це на зберігання чи це щось будуть робити?
Будемо рожати, наверное. Я не знаю.
Сказали, що дитина більше, ніж 4 кілограми. Капець. Прикиньте. Це жовтий рушник і синій покрашено як прапор України. Тобі розеток хватить, Вікторія?
Ні.
Не хватить?
Я хочу пісяти.
І так, всім привіт. Сьогодні у нас 8 жовтня. У Віки зранку почалось розкриття, почалися перейми. І вони тривають до цих пір. Зараз вже вони з 6 ранку почалися, зараз вже 11:30, була невелика якась перерва, їй вже там ставили якісь капельниці, вона там якісь вправи робить, сидить на м'ячику, щось там розминає, не знаю, що там відбувається. Я вже все підготував, взяв з собою, купив те, що вона просила. І буду чекати в коридорі, допоки мене не запустять, тому що в них відвідини розпочинаються з 15:00, у мене є ще 3 години, навіть більше, до того, як почнуть впускати. Надію, що все пройде добре. Тримайте за нас кулачки. Ми дали згоду в анкеті на те, щоб я перерізав пуповину, а також Вікторія дала згоду на те, щоб я міг її сфотографувати з дитиною, за згодою медпрацівників, звичайно ж. Ми дуже хвилюємося, як і Вікторія, так і я. Вікторія каже, що зараз в неї все більше і більше почуття болю. Зараз я не знаю, що там відбувається. Вікторії вимкнувся телефон, бо в неї нема зарядки в тій кімнаті, і в неї було 9% останнього разу. Я вже маю чекати в коридорі, так що я біжу. Надію, що все в нас вийде, все пройде добре.
Не знаю, як це має бути. Нарешті цей день настав, ми дуже довго очікували. За планом лікарів цей день мав бути 1 листопада, сьогодні вже 8 листопада. Надію, що там все буде добре і з Вікою, і з дитиною. Дуже хвилююся. Тримайте за нас кулачки.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do.
Wiesz co, zadzwoń chwileczkę, niech ona przyjdzie. Oddychaj, Wiktoria, oddychaj, żabko.
Дуже больно.
3, 2, 6.
Bardzo boli.
Ja wiem.
Це було настільки складно перенести, що я не знаю навіть, що сказати. Я не можу зрозуміти, як жінки переносять то, що я тільки що побачив. Це просто такий жестяк. Просто такий жестяк. Закінчилось великим стресом. Дуже великим стресом. Тому що там всі почали бігати. Я не знаю, ну такої паніки я ще не бачив. І в собі, і у Вікторії, і взагалі в людях, які були навколо нас. Ох, але все добре. Віка зараз в порядку, її кисерили. Стан її зараз стабільний. Евеліна також в порядку. Зараз вони їдять, все добре. Вікторію чекає дуже сувора дієта. Я позабирав все, що в неї там було, і в мене ціла купа справ вдома. Я не знаю навіть, як словами можна описати те, що сьогодні було. Це просто Неможливо нормальними словами, без запікування цензури описати. Я навіть не знаю, чи буду радити це своїм знайомим йти на такі заходи. Напевно, це дуже корисно для того, аби зрозуміти цінність того, ну, яким шляхом з'являються діти на світ. Звичайно, якщо це просто одразу розтин кесарева, то це зовсім все по-іншому. Але в Польщі так не можна, ну, по крайній мірі, нам тут так сказали, що ні, так не буде, того, що ви хочете, і ми будемо вам робити розтин, так не буде. Розтин буде робитись тільки в екстрених випадках, або якщо є якась загроза. А сказали, що все добре, загрози ніякої немає, все має бути добре. Ну і, в принципі, все йшло добре, відкриття було кожного разу все більше і більше, аж поки не сталося те, що в дитини почав падати пульс, і лікарі почали дуже швидко бігати і питати в неї, чи дає вона згоду на те, щоб зробили кесарево, бо це дуже небезпечно для дитини, і треба це робити терміново. Там почали всі просто бігати. Я бачу, що Вікторія, напевно, не розуміє, що не усвідомлює, що відбувається. Я забігаю, починаю її перекладати, кричу, прям закрикую. Вони мене швидко заводять знову в палату, тому що кожен раз, коли вони перевіряли Вікторію, як там все який там результат, вони кожен раз просили, щоб я вийшов в коридор, а потім знову заходив. Вони мене назад туди кличуть, там, ну, така картина, що це просто взагалі, я не знаю, не описати. Повно крові, ну, не знаю, ну, це просто якась жесть. І вони починають казати мені, що дитина, типу, втрачає пульс, вони не знають, в чому причина. Швидше за все, пуповина була вже на шиї, і вона не давала дитині проходити далі. Через те вона ніби як починала дусити потрошки, чи, ну, не знаю, як там. Ну, вони сказали, що це дуже небезпечно і треба вже терміново робити, але Вікторія має дати згоду. Дуже добре, що все обійшлось. Ну, <laughs> то, що я бачив, це я не знаю. Я навіть не знаю, чи варто таке бачити. Напевно, варто бачити тільки для того, аби зрозуміти, якою ціною. Всім привіт, сьогодні 10 жовтня, у мене сьогодні справ ціла купа. Здоровий величезний список на 23 позиції, які мені потрібно за сьогодні зробити. Но деякі позиції в мене вже переносяться автоматом на завтра. Віку я забираю завтра, 11 числа, 11 листопада, це День Незалежності Польщі. Так що вітаємо Польща. І я тут займаюсь різними приємними справами в цих чорних кульках. Як ви гадаєте, що?
Правильно, по-польськи балони, а по-нашому шарики. Погнала швиденько додому, тому що на вулиці прохолодно, і мені сказали постаратись якнайшвидше довести їх додому, витягнути з цих кульків, щоб нічого не пошкодилось. Ну що, я швиденько добрався додому. Зараз вам покажу, що тут. Надіюсь, їм сподобається. Ну як їм? Більше Вікторії, бо Евеліні то взагалі зараз все одно, що там, де, як. <laughs> Цицька є. І дуже добре. Пам-пам-пам. І зверху ж хмаринка, якась там медведик там. Коротше, його треба десь прив'язати. Поки хай буде так. А далі ще в мене є справи. Можливо, якось перевішую. У мене ще ціла куча, чого треба розібрати, зібрати і прибрати. Програма «Хата на тата» продовжується. Я роблю одну із 26 справ, які є в моєму списку. Качаю колеса до коляски. Коротше, прикол такий, що вони спущені майже повністю. І коли я нажимаю один раз плюс, вони зразу раз, два. Ну, коротше, якщо ще третє нажму, то буде вже, блін, трошки більше, ніж треба. І воно дуже тверде, я прям не знаю, щоб воно ще не гепнуло. Хата на тата продовжується. Па-бам! Всякі різні покупки. Окрім того, в мене ще було 4 прання. 4 прання. П'яте я вже закидувати, напевно, не буду, бо воно просто тупо не встигає висохнути. Нам залишилось приблизно 12 годин до виписки, може там 13. І за цей час може не висохнути все. Тому ризикувати я не буду. Має бути все. Якщо не ідеально, то хоча б максимально близько до ідеального. Цей момент настав, я приїхав їх забирати. І я знаю, що тут так не прийнято, але я купив на весь персонал Печиво їм трохи до кави. Тут чисто печиво, все в печиві. Мені хочеться їм подякувати, і вийде такий собі могорич за малу. Я бачив, як декілька батьків приходили вже забирати своїх дружин з дітьми. Я помітив, що вони, ну, в них немає такого, як в нас, там, наприклад, тобі дають дитину, а ти дариш букет квітів тій людині, яка тобі винесла дитину, або щось типу цього. Получається такий, типу, могорич викуп, щось типу того. А тут такого немає, тут просто приходять так, ну, як в школу, забирають дитину, ну, ніби нічого не сталося, просто дякуємо, до побачення. Все. І беремо люльку. Без автокрісла в Польщі, наскільки я знаю, не виписують. Ну, в багатьох країнах не виписують. І я тут бачу, що тут всі також приходять з цими автокріслами, з цими люльками. Ніхто не приходить і не бере просто дитину на руках, нікуди ніхто на руках не їде. Якщо ваша дитина важить 3-5 кілограмів і ви тримаєте її на руках, то при аварії в 60 кілометрів, при зіткненні в щось, цих 5 кілограмів перетворюється в 200. І як би ви ту дитину не любили, ви ту дитину не втримаєте в своїх руках взагалі ніяк. Так що завжди використовуйте всі засоби безпеки. Я знаю, що в нас в Україні просто беруть дитину в конверт, виїжджають і їдуть так. І мама тримає дитину чи хтось на руках, і вони отак от, ну не знаю. Це як мінімум взагалі нелогічно, як і те, що їздити не пристібнутим, як і спереді, так і позаду. В деяких знайомих є вже досвід, в пасажирів позаду були досить серйозні травми. А швидкість була тільки 60 кілометрів. Так що люлька обов'язкова.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe.
Вікторія, дякую тобі за дочку, ти найкраща. Ти робила все, що могла, все, що було в твоїх силах. Я знаю, якби не було цієї екстреної ситуації, ти б змогла її сама народити, я в тобі не сумніваюсь, так вийшло, не розчаровуйся. Я знаю, що ти хотіла народити сама, ти в мене велика молодець. І я пишаюся тобою, що ти дійшла до того моменту, до якого не змогла дійти наша мала. Ну, вона ще просто маленька, вона ще до тебе не доросла. <laughs>